Місто Умань відвідав народний депутат Віталій Войцехівський. Поміж робочими зустрічами його зустріли місцеві активісти. Прийшли запитати політика про співпрацю з колишнім регіоналом, нардепом Антоном Яценком.
Що ви зробили для того, щоб Яценко перестав обріхувати, наклепувати, ображати людей, писати в різні інстанції листи тисячі, які не підтверджені? Розумієте? І що ви зробили для захисту чесних депутатів?
У мене часу небагато. Хто такий Фоменков, я не знаю. Чи Воронков, чи Фоменков. По свавіллю Яценка, він народний депутат працює, я народний депутат працюю. Що він робить, він переді мною не звітується.
Після короткої розмови народний депутат пішов.
Ви вислухайте нас, чому ви тікаєте? Яценко колаборант, ви заодно, виходить. Чому ви тікаєте?
Активісти ж вважають діалог незавершеним. У них залишилися питання.
Ну чого не можна? Ну що це закритий об'єкт, чому не можна? Це державне підприємство. Це державне підприємство. Ми ситі тут повністю різними звинуваченнями Яценка на адресу всіх нормальних людей, волонтерів, кіборгів, атовців. Кіборга він назвав фашистом.